двадцять четвертого червня у Визирській сільраді відбулося пленарне засідання позачергової сімдесят п'ятої сесії Ради восьмого скликання. На порядку денному питання соціально-економічного розвитку громади, освіти, бюджету та земельних відносин. Зокрема, було внесено зміни до структури та чисельності працівників мистецької школи. Також депутати погодили перейменування цього закладу освіти.
У нас змінилася назва мистецької школи Визирської сільської ради на Визирську музичну школу. Відповідна зміна статуту і відбулася державна реєстрація.
Також депутати затвердили план формування перспективної мережі закладів загальної середньої освіти громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Його необхідність зумовлена негативною демографічною динамікою у Визирській громаді, яка обмежує можливості для розширення мережі шкіл.
Визначаємо Калинівську гімназію як філією опорного закладу освіти Причорноморський ліцей, оскільки в даному закладі на сьогодні уже станом на перспективу на перше вересня нового навчального року буде навчатися сорок дев'ять дітей, а межа шістдесят дітей. Також на критичній межі у нас Кордонська гімназія, де на сьогодні навчається п'ятдесят дев'ять дітей. Якщо там плюс два прибути, тільки це буде вітатися, тоді легше внести зміни до плану. На сьогодні подано аналітичні довідки нашими ліцеями, Визирським ліцеєм і Причорноморським ліцеєм, де відповідно законодавства у них в класі на десятий, одинадцятий, дванадцятий клас є не менше двадцяти одного — двадцяти двох учнів, де дозволяється на підставі чинного законодавства визначити три навчальних профілі за відповідними напрямками. Тому на сьогодні, оскільки законопроект про ліцеї лишається на сьогодні законопроектом, прошу лишити дані заклади без змін і визначити їх як ще ліцеями.
Також на сесії було внесено зміни до низки важливих програм, зокрема програми розвитку та фінансової підтримки ка пе «Визирське джерело», програми розвитку інфраструктури Визирської ес те ге, розглянуто та схвалено зміни до бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а також погоджено нові умови оплати праці працівників ка пе «Визирське джерело». Крім того, депутати ухвалили низку рішень у сфері земельних відносин. Прийняті рішення спрямують подальшому розвитку освіти, комунального господарства, інфраструктури та земельної політики громади.